ГораЕверест – найвища точка Землі. Її висота становить вражаючі вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Перша успішна альпіністська експедиція на вершину відбулася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за участю Сіра Едмунда Гілларі та Тенцинга Норгея. ГораЕверест формується в результаті зіткнення Індійської та Євразійської плит. Еверест росте на чотири міліметри щороку. Висота гори змінюється внаслідок тектонічної активності та зсувів. У середньому альпіністи проводять сорок днів на підйомі до вершини. Висотна хвороба та низький рівень кисню роблять вихід надзвичайно важким завданням. ГораЕверест знаходиться в Гімалаях, розміщених на кордоні Непалу та Китаю. Перша жінка, яка підкорила вершину, Юко Тамі, яка це зробила у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на Евересті встановлено Wi-Fi. Свою назву гора Еверест отримала на честь англійського геодезиста Джорджа Евереста. Друга назва вершини – Джомолунгма. Гора має дві головні вершини – південну вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів та північну вісім тисяч вісімсот сорок чотири метри. Альпіністи стикаються з небезпеками, такими як лавини, обвали та негода. На Евересті часто бувають урагани, швидкість яких може досягати двохсот метрів за годину. ГораЕверест використовується для тестування та вдосконалення альпіністського та спортивного спорядження. Найстаріший успішний альпініст – японець Юдзуро Табе, якому було сімдесят три роки. Вершина гори покрита шарами відмерзлих тіл. Найнижча точка на Евересті – урвище Ронбуку, що знаходиться на висоті п'ять тисяч триста сорок метрів. Спроби сходження на Еверест регулюються урядами Непалу та Китаю. Згідно з оцінками, понад двохсот людей загинуло під час спроб сходження на Еверест. Весільна церемонія відбулася на вершині у дві тисячі п'ятому році. Перше успішне зимове сходження на Еверест відбулося в дві тисячі двадцять першому році.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році було встановлено сталий метеорологічний майданчик на Евересті. Частина гори називається Жерцями, де велика кількість альпіністів віддавали своє життя. Це названо так через небезпечний кам'яний кар'єр, де розташовані імпровізовані могили. Найвищий телефонний майданчик у світі розташовано на Евересті, і його висота становить близько п'яти тисяч двохсот метрів. Сходження на Еверест – це дорогий захід. Вартість експедиції сягає від тридцяти двох тисяч до ста тридцяти тисяч доларів. З гори Еверест висипається велика кількість сміття. Бажаємо вам залишатися в захопленні перед величчю гори Еверест та знаходити натхнення у цих захоплюючих фактах. Якщо вам сподобалась ця подорож, не забудьте підписатися та поставити лайк на каналі та поділитися цим відео з друзями. До нових відкриттів і захоплення новими висотами!